Сьогодні в мене два види налисників млинців. Оці з тушеною капустою, квашеною і свіжою, а це з м'ясом індички. Кому цікаво, як я їх готувала, дивіться це відео. Готую начинку на налиснички. Тут в мене цибулька обсмажується, болгарський перець. Отут я відварила була індиче м'яско, зняла його з кісточок. От бульйончик, бачите, який гарнюній. І зараз це м'яско добавлю, і перець, сіль до смаку, і добре протушу. От така буде гарна-гарна начиночка. Тут в мене перець і сіль разом. Така приправка куплена. Доведу до смаку, гадаю, що буде смачно. От начинка і готова. Вирішила зробити ще таку начиночку, бо мені здається, що тої буде мало. Тут в мене і свіжа капуста, і квашена, цибулька, і вже так протушую. Млинці сьогодні роблю на 4 яйцях, сіль, цукор, в мене замінник цукру, еритритол. Так, зараз добре-добре збовтую. Молока нема, кефіру нема. Буду робити знову на водичці газованій. Теж непогано виходить. Олійка, борошно і все до однорідної маси буду збовтувати. Вже я знімала, вам показувала, як я роблю. Тістечко готове, як я люблю казати, воно чудове. Пательню нагріваю і так салком буду змащувати. І продовжуємо далі. Гарненький млинець вийшов. От млинці і готові. Друзі, ну шикарні. Що тут скажеш? Шикарні. Так що готуйте, якщо нема у вас молока, кефіру, можна на одній водичці, навіть не на газованій. Так, ну що, начинки вже застигли, буду начиняти. Треба буде, знаєте, окремо поскладати, які з м'ясом, а які з капустою. Завертаю. Як обично, я завертаю. Отак. О, ще гарячі, бачите. О, отак. З м'ясом вже накрутила. Гарнюні вийшли. Ну, тепер з капусточкою. Теж буде непогано, гадаю, і смачно. Так що добре зробила, що ще втушила капусти. Отак. Закручую. Млинці налисники готові. Оці з м'яском. Так, треба спробувати, правда? Показати, як виглядають всередині. Друзі, дуже смачно. М'яско я міленько нарізувала. От. При бажанні можна перекрутити через м'ясорубку. Так, ну і тепер з капустою тушеною, свіжою і квашеною. Так багатенько я вклала. Так, пробую з капустою. Друзі, дуже смачно. Готуйте.